Розвиток новостворених об'єднаних територіальних громад у семи областях України підтримуватиме проект «DOBRE. Децентралізація – шлях до кращих результатів та ефективності». За сприяння USAID та Всеукраїнської асоціації сільських та селищних рад на Прикарпатті стартував перший етап відбору громад, які можуть взяти участь у проєкті. Він триватиме до п'ятого жовтня цього року.
На першому етапі відбору для участі в проєкті «DOBRE» у Івано-Франківській, Тернопільській та п'яти південно-східних областях України буде відібрано двадцять п'ять громад, яким проєкт надаватиме допомогу. На Прикарпатті таких об'єднаних територіальних громад може бути понад десять.
Ви знаєте, за наші чотири об'єднані територіальні громади ми сьогодні доводимо до процесу об'єднання, а це все завершиться от абсолютно швидко. До п'ятнадцятого вересня всі, хто подасть свої звернення вже по факту процесу об'єднання на проведення виборів до Центральної виборчої комісії, ті громади і будуть об'єднаними і отримають переваги фінансові з дві тисячі сімнадцятого року. Наразі ми ведемо, і я сподіваюся, що ми втримаємо цю цифру вісім об'єднаних територіальних громад.
Експерти проєкту «DOBRE» зустрілися із науковцями та представниками місцевих вишів, де готують управлінські кадри для місцевого врядування. Протягом двох днів вони також матимуть зустрічі з громадськими організаціями та, власне, самими представниками новостворених О Т Г. В рамках цього проєкту діючі об'єднані територіальні громади та ті, які завершать процес об'єднання до завершення дві тисячі шістнадцятого року, матимуть можливість обміну досвідом з найуспішнішими громадами України та Польщі, а також їх представники навчатимуться бюджетуванню та належному наданню публічних послуг. Окрім того, об'єднані територіальні громади також зможуть отримати фінансування на інфраструктурні проекти, які пов'язані зі сталим розвитком громади.
In those seventy-five, we're going to provide comprehensive support in all aspects to make them uh, effective communities.
Вони готові вкладати в ці новостворені об'єднані територіальні громади для того, щоб підтримувати громади, підтримувати новостворені об'єкти в цих громадах.
And then also all aspects of, uh, of governance.
Вони готові працювати у всіх аспектах від, від початкового старту, а також готові працювати у фінансовій сфері, в бюджетній сфері, в сфері індустріального розвитку, в сфері громадської діяльності, в сфері співпраці влади і громади.
So that's uh, infrastructure, that's, that's economic development, that's uh, community improvements, that's in governance, uh, financial management, budgeting.
Загальний бюджет програми складає п'ятдесят мільйонів доларів, а його заходи триватимуть протягом п'яти років. Однією з головних цілей проєкту «DOBRE», кажуть його координатори, є створення моделі ефективного місцевого управління у сімдесяти п'яти пілотних громадах.